Лінда. Так її трусить, контузить після уколів. Що таке? Що? Сьогодні неділя і сьогодні твій очередний укол, третій. Да? А ну покажи, як ти танцюєш. Лінда, идем гулять? Идем? Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Дай. Дай. Не може. А ну дай лапу. Дай лапу. Дай. Пробуй, гулять підем. Давай. Дай. Дай лапу. Не може. Це після уколів така дія. Раз в тиждень даємо укол. Яд тарантули. Так проходить наша терапія. Давай. Ти руку даєш? Ой, морду. А ну дай. Принцеса. Ну, не можеш. Після уколу 3 дні, каже мені, погано. Я хожу контужена. Ну, тобто не хожу, а лежу, трясусь. П'яна 3 дні. А потім 3 дні я адекватна. Я кудись питаюсь тікати. Да? А коли настає день уколу в неділю, каже, я знову контужена, п'яна. І не можу ні піднятися, нічого, да? Так, її заносить. О, трясеться як. Все. Ну, потерпи, потерпи. Так, коротше, день у мене починається із сніданка, творог политий кефіром з медом, 2 яйця, огірок, помідор і шматочок хліба. Я би цим одним наїлася, але я вчора просто така була голодна, що сьогодні вирішила іще десерт, оце і кава без цукру. Тому всім смачного, смачного, хто їсть.
Диви.
Так, ми з Максимом, коротше, вирішили піти на шашлик.
Градієнтова труба, як ножик дома.
Ми вирішили піти на шашлик, і я вирішила скоротити путь. Я ж умна. Приїхали в місто і вирішили скоротити путь. Не в ту вуличку завернули, вертаємося, коротше, назад.
Це місто, це село, боже.
Це місто.
Це не місто, це селище яке.
Зато ми подивилися, які тут будиночки є.
Воно самий лучший дом.
Де?
Ну покажи людям, воно.
Ні.
Самий прекрасний, самий лучший, самий життєдіяльний. Там тільки жити і жити.
Ну тут спокійно, тихо. Які домики.
Короче, я решила скоротить путь, щоб швидше добратися до ресторану. А в итоге, як завжди, я не в ту вулицю завернула.
Вийшло наоборот, як всегда, як всегда. Молодець.
І виходить, що я вертаюсь, коротше, назад. І ми будемо все одно робити великий круг. Ну, зато подивились, у кого які домики, у кого які фасади, який цвіт. Зараз покажемо фістасковий. Фістасковий. Ну, блін. Чим тобі домики не нравляться? Особливо цей, диви. Ну і цей непоганий.
Той мені більше всіх нравиться.
Це як в Німеччині, тільки без забора. В німців без забора. А, цей мені більше всього нравиться. Оцей, коротше.
Давай наш дом поламаємо, все такий построим кирпичний.
Ні. Ось, о, диви, цей красивий. Мені цей нравиться.
Диви, роза среди навоза.
Та подожди свої рози, де воно?
Ось все стоїть, роза среди навоза.
Роза, тікай. Ну, коротше, Максим, отакий цвіт теж непоганий.
Не снимай мене.
Та тікай. <laughs> Бачиш?
<laughs> Зачем ти знімаєш?
Красивий дом. Ну, коротше, оцей самий красивий. Ну, оцей ні.
Став солнечні плити, то так як люди.
Сейчас покажу людям фістасковий.
Криші не було видно.
Блін, я так хотіла просто швидко дойти з'їсти шашлика.
А більше жовто.
Саша на дієті, а Саша хоче шашлик. Ну, це теж непоганий. Може, туди треба було? Ні, я вже нікуди не завертаю.
Що не надо.
Блядь, падай. Ось які тут великі у нас домики. Вот, фістасковий, фістасковий. Нам хлопці предложили фістасковий. А тут, блядь, фундамент ростом, як я, даже більше, мабуть.
А, я знаю, хто тут живе, я тобі.
Хто?
В саді.
Отакий фісташковий нам предлагають з червоним зробити. Білі вікна і краснофісташковий. Ну, коротше, Максим каже, що фісташковий — це херня повна. Фух, я захекалась. Ну, правильно, щоб сожрати шашлика.
Зніми де Ланос.
Щоб сожрати шашлика, тим більше, що на ПП, то мені треба калорії спочатку спалити. Ну і людям домики показати. Коротше, дивіться, які махіни. Ну от якщо б я жила тут, або тут. Ну, це щось більше, ніж у мене. Звісно, більше. Та ну і нафіг, ти що? Або тут, блядь. Ні.
Та це вже скажу комплекси пішли. Це не одна, ну, це не одна сім'я з пригородом.
Одна сім'я.
Ні, де тут люди живуть теж.
Так подивися, один вход і одна машина.
І тут.
А тут вход до цього дому. Блядь, я чуть не вбилась. О, дивіться, який. Подивіться, які вікна інтересні. Прям тюрма.
Ну, всі обезьяну хватає.
Слухай, це тюрма. А за що мені хвататися? Я побачила.
Ну все ж, диви, теж хороший варіант, непоганий.
Кстати, таку я би бюджетний такий я би собі купила в горах, в лісі, щоб мене ніхто не бачив.
Дескать, бюджетний.
5 кілометрів від людей, від магазинів, від центру. Так що, якщо хтось має на приметі, пишіть. Отакий варіант візьму, отакий варіант візьму, отакий візьму.
Я пошутив. Ну, це кирпичний, недостроєний теж.
Ні, отакий можна взяти варіантчик.
А що це котельня?
Варіантчик. Я не знаю.
Це котельня.
Де ти, блядь, котельню бачиш? Ти дивись, зараз люди вийдуть і нас поб'ють.
Я просто Наводчики.
Ну, а що, такий домик посеред лісу. Тільки мені не треба великий домик посеред лісу, мені треба маленький домик. Це дуже великі. Коротше, ці хлопці, що в нас роблять, вони строять трикутні домики. Я знайшла ще одних, коротше, людей. Знаєш, скільки стоїть трикутний домик двохетажний на 78 квадратів? 28 тисяч доларів. Повністю їхній матеріал, монтаж, і вони тобі прямо на ділянку встановлюють.
Угу.
Ну, мебель вже сам закупаєш. Так, там якісь люди йдуть. Ну і ми вже виходимо з цієї вулиці. Тут уже, в принципі, нема що знімати. Коротше, тут уже далі пішли всі прості, щоб людей не знімати.
Смотреть воняє, блядь. Вирубай камеру, бо я сейчас буду ругатися. Фу, як тут воняє, боже.
Люди пукають і какають і пісять. Ти не знав?
Ну все, блядь, дивись, що йде все.
Пім-пім.
Як смердить.
Ну, а що, не красиві і не замечательні? Красиві і замечательні. От вам красиві і замечательні. Ой, блін. Ну що мені знімати? Скажи щось людям на YouTube. Тобі треба вивести 20 доларів.
Ну що сказати?
О, дикий, красивий. Породистий? Ой, бля. Дикий. Ачки.
А що я так мелкая страна?
Бо це домашня кошка. Не трогай, бо подумаю, що ти його тириш. Пішли, вона вагітна. Який інтересний велосипед. Ні, ну воно мені чимось напоминає за кордоном, як в Німеччині, тільки от асфальт херовий.
Тільки знаєш, ну, як Німеччина, тільки, ну, не похоже, ну.
І, ну, щоб забори треба убрати. Ні, це вже не Німеччина, це вже.
Що за Тойота?
А я не знаю, що це таке. Де ти Тойоту бачиш?
Це Тойота.
Тойоту, блядь? Я собі менше за мене. Пішли. Так. Квітень місяць, бляха, цвіте. Сьогодні яке третє число? У вас теж цвіте? Бо мені писали в інстаграмі, що ніхрена у людей не цвіте в Полтаві. Не цвіте?
Короче, нам налево.
Та яке нахер ліво? Ми вже йдемо на базар і туди повертаємо і будемо йти через центр, весь через амбар.
Ти в курсі, що вже дідик должен їхати?
Це наш амбар. Ой, базар. Який дідик? Може таку накриття зробити?
Зелений, якому я вже задолжав 60 гривень.
Дивися, зроби таке накриття на весь наш двір. Нас ніхто не буде бачити. Зато...
Я діду вже 8, скільки? 80? Ні.
Ні, 40 гривень ми їхали.
100 гривень должен.
А він сказав, що він нас безплатно повіз. Йому не треба з нас гроші. Так що узбагойся.
Пиздить дідо.
Нас маршрутчики возять на халяву.
Ні, я завезу, я дома.
Все, виключаємо.
Мені треба 100 гривень.
Килимки. Зайшли ми з Максимом перекусити. Медовий торт. Заказали салати і шашлик. Там нам жарять шашлик. Отакі от заведення. Ми ще не сиділи. Там шашлики.
Медовик. Наш там шашлик. Максим з чаєм, я з пивом. Пішла дієта по. <clears throat> Коротше, прийшли ми на медовик. А це не медовик, це медова шарлотка. Угу. Максим, ти бачив медовик з яблуками?
Не,
Тут яблука в торт медовик.
Добре. Зверху торт, знизу шарлотка.
Зверху два слоя медовика, знизу, коротше, яблука. Шарлотка. Ну, таке точно не їли. Коротше, але вкусно. М? Так, салат нам принесли. У мене фітнес. А у Максима, який в тебе? Грецький?
Я не знаю, що це тут.
Ну, коротше, торт цікавий. Так, принесли соус, наш шашлик, який ми цілий час ждали. Коротше, смачного. Їж, Максим. Так, прийшла, коротше, я з ресторану, з шашликів. Лінда плаче, Лінда доповзла практично до дверей моєї комнати сама. Вона боялася, коротше, що мене так довго немає, що її покинула. Ну, мусила я її забрати до себе. Накрила, бо вона замерзла. Мамка її підняти не може, вона важка для неї. І вона на плитці замерзла трохи, да? А тепер вона кушає. Ой, блядь. Тепер ми двоє віддихаємо. Бубочка моя, бубочка. Боялася, дурна, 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 дурна мама. Пішла, оставила дитину саму. Саму оставила дитину. Все, мама більш не йде нікуди. Але їй погано сьогодні цілий день, тому що вона плаче, і я сьогодні їй з 24 лютого дала вперше два габапентина. До цього часу з 24 лютого не давала. Засинає, сидячи, ну, тобто стоячи. Очі закриті. Лі. Лі. Лілі. Лінда. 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 Идем гулять? А гулять идем? Ти спиш сидя, да? Ти спиш сидя. <laughs> Ну кому я то постелила? Що це таке? Що це таке ти зробила? Принцеса, тобі погано.